Продовжуємо працювати. Вже доробили повністю другий поверх. Зробили. Тут ще, тут ще зробимо порядок, на полку залишимо тут. Цей ящик внизу поставимо. Котячий. От, перший поверх у нас вже. Зараз воно подсихає. Потім ми натягнемо пленку. Тут іще пол положимо, матовий, мати положимо на цей пінопласт. Ну і буде готово. Ну, будемо працювати далі. Далі покажу. Прийшли зараз з роботи. Це вже другий день. Зараз будемо дороблювати перший поверх. Он взяв два балончика пены. Он зараз там по углах запеним. Ще треба, внутрі вирішив, от там, де залишилась стара е, стіна, то буду там возьму пінопласт, там зроблю. І зароблю е, ці пени щелі. І треба буде повісити там пленку. А потім будемо робити пол. Пол у нас вже є. Думаю, ми вже зробимо. І це вже буде все, фінал. Все, ну все, будемо працювати. Наші котики там вечерю. Ну, зараз тільки що молочка налило. Було ціле молочка, вже випили. Треба цим дати ще. На. На. Так. Вон білуга прийшла, спустила сісти, бо інші поїли. Там, по-моєму, одна чернуха. А ні, теж спустилась. Ну все, будемо працювати. Ну що, от ми і завершили. І перший поверх стіни. Залишилось ще тут поли. І принарядить, і буде все гуд. Да, наша красавица. Добренько, працюємо далі. Такі стінки у нас. Ну, фактично все, що пол положимо, як я вже казав. І ще ми хочемо зробити, прибрати оцю лестницю і зробити, зараз покажу. Тут до стінки крепежи. Так буде лестница, вот так, котячая. И здесь досочки будут сверху. И така лестница для котиків буде. Вона буде тоненька, не буде заважати тут нам ходити. І котикам буде цікаво. А потім ще лежанки зроблю. Да, Рижик? Да, красавчик. Всі повечеряли, всі відпочивають. Ну все, давайте до зустрічі.